Національні природні парки – тягар чи позитив для регіону? Над цим питанням розмірковували їх керівники, які з'їхалися на Прикарпаття з усіх куточків держави. Директор першого в Україні заповідника Асканія Нова переконаний, природоохоронні території мають стати центрами туристичного розвитку країни. Мовляв, окрім екологічної користі, це ще й потенційні місця активного відпочинку. Йдеться у першу чергу про ресторани, готелі та різноманітні розважальні комплекси. А це додаткові надходження у бюджет. Як приклад, фахівець наводить позитивний досвід найбільшого степового заповідника у Європі.
На ту гривню, яка залишається, осідає в касі заповідника, ще двадцять п'ять гривень залишається в барчиках, ресторанах, отелях, які обслуговують біосферний заповідник. Крім того, це перевізники, які доставляють із узбережжя Чорного і Азовського морів туристів, вони те, що заробляють.
Разом з тим, природні парки є найкращим місцем для появи екологічно чистої продукції. До прикладу, на Прикарпатті високо в горах виготовляють унікальні молочні продукти. Також тут розвивається ліжникарство та ткацтво. Зокрема, вже п'ять років місцева гуцулка Марта Мицканюк виготовляє автентичну тканину. Працює за точно таким верстатом, як і її предки сотні років тому. Майстриня пропонує не лише унікальні художні твори, але й збережені стародавні традиції.
Дуже давній, вже десь, напевно, з вісімнадцятого століття, але з кожним, з кожними роками воно все вдосконалювалось. І ми тут бачимо на цьому верстаті у мене тільки чотири ремізки і чотири підніжки, а буває вісім і дванадцять. Це для мене не лише хобі, це для мене моє захоплення, і я дуже, дуже люблю це робити. Я, напевно, не проміняла б ні на що.
Національний природний парк Верховинський офіційно з'явився на Прикарпатті лише два роки тому. Нині це понад десять тисяч гектарів літніх цінних лісів, які охороняються законом. Нова структура, стверджує її керівник Михайло Нечай, захистила місцевість від браконьєрів та забруднювачів природи.
Дещо е, гірше для тих порушників, які були у якості браконьєрів, самовільних рубщиків лісу і е, любителів джипінгів, але це більше іноземці. Е, для них трохи закрилося це вольготне життя, тому що є певні обмеження на е, браконьєрство, є на самовільні рубки, ну і звичайно, що повністю припинений джипінг.
Та в діяльності національних природних парків питанням номер один залишається мінімізація шкідливого впливу людини на екологію. Фахівці наголошують, хоча б на цих територіях потрібно запровадити обов'язкову присутність сучасних очисних споруд в готелях та ресторанах.